Найгірше, коли у владі неадекватні люди. Вони просто не можуть діяти адекватно. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шістнадцяте серпня, п'ятниця, і у п'ятницю у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» хотів би, щоб ми з вами поговорили, подумали, розмірковували про, ну, шедеври, яких називаю чинної влади. Почнемо з оборонного пакету Володимира Зеленського. Він ініціював, ну, зібрати Верховну Раду. От це просто, ну, черговий шедевр. Президент України, Верховний Головнокомандувач під час війни говорить про те, що необхідно зібрати Верховну Раду, тобто парламентарів, депутатів, для того, щоб прийняти, він його назвав, оборонний пакет. Так, тобто необхідні закони там владнати треба процедурно, речі унормувати їх, особливо, як він сказав, в зв'язку з тим, що почалися події у Курській області, там, зокрема, йдеться про те, що ті наші військові, які беруть участь у цій операції, що вони мають всі ці пільги, все отримувати, як вони на передовій, ну це логічно, це зрозуміло. Якщо для цього потрібно прийняти закон, це безумовно треба приймати. Також він говорив про те, що необхідно надати громадянство нашим воїнам, які воюють, а не є громадянами України, які би хотіли бути громадянами України, і їхнім сім'ям. Він це також зрозуміло, на мою думку, це давно потрібно було зробити. Ще, як на мене, в дві тисячі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася війна і коли з'явилися добровольці, люди, які є громадянами інших країн, які пішли захищати Україну і хотіли стати громадянами України, потрібно було, на мою думку, прийняти закон, який би це їм все давав можливість це зробити їхнім сім'ям. Ну і там, безумовно, мова йшла там, ну, про трофейну зброю, це таке питання. Але в мене виникло, ну, одразу декілька думок, з якими, з якими хочу я з вами поділитися. Ну, по-перше, як взагалі може Верховна Рада, тобто український парламент, не працювати? Так, вони там вигадали, що вони працюють в комісіях, тимчасовій там слідчій комісії, хоча, знову ж, тимчасова слідча комісія по з питань там фортифікації, грошей, які виділилися на фортифікації на дрони, вона, ну, там народний депутат повідомляв, що вона там півтора місяця навіть не збиралася. Тобто там взагалі, це якщо це, ну, я, я впевнений, що це правда, то це взагалі тоді повний, як кажуть, капець. Так от, вони собі зробили канікули.
То вони не приймають рішення, щоб була ротація, так, там, да, закони, пам'ятаєте, всі ці про мобілізацію, щоб ніби демобілізувати, все інше. Ну, насправді, як на мене, треба давати можливість нашим захисникам, захисницям відпочивати, тобто робити ротацію, давати їм відпустки. Вони мають брати відпустки. Це ті люди, які, ну, в першу чергу заслуговують на відпустки, бо те, що вони роблять, ну, це точно не роблять народні депутати. Ну, там, за рідким виключенням, які приймають там певну участь у військових діях. І зараз виявляється, для того, щоб прийняти необхідні закони, президент має їх збирати. Він про це заявляє публічно. Так, перед тим, я пам'ятаю, як вони не прийняли закон стосовно заборони, законопроект в другому читанні стосовно заборони Московського патріархату в Україні. Вони ніби, ніби не закрили, там щось незрозуміло було. Стефанчук вийшов, сказав, що ні, ніяких канікул нема, але реально ми всі розуміємо, що вони на канікулах. Ну, це насправді, як на мене, вже все. Тут навіть нема що коментувати і важко знайти якісь нецензурні слова, щоб пояснити, що неадекватні, неадекватні люди не можуть бути політики, бо якщо ви неадекватні, ви не розумієте, що зараз в Україні відбувається, а в Україні війна за виживання України, а вони собі займаються своїми справами. Друге, ну, що мене, як кажуть, зачепило, якщо можна так сказати, це, ну, яка була в певній такій паузі, тиші, це віце-прем'єрка Ірина Верещук. Ми всі пам'ятаємо, як вона там з парасолькою зеленою літала над Києвом, коли хотіла балотуватися, стати мером, ну, балотувалася стати мером міста Києва. От вона зробила черговий шедевр, сказавши про те, шедевр, безумовно, в лапках, заявивши про те, що відкривається гаряча лінія Міністерства там інтеграції, всі росіяни з Курської області, які хочуть отримати гуманітарну допомогу і евакуюватися в Україну, так, вони можуть телефонувати, писати там електронною поштою на e-mail. Це було чотирнадцятого серпня, п'ятнадцятого, ну, тут почалася хвиля, безумовно. Хвиля, м'яко кажучи, негативна до цієї заяви віце-прем'єрки, так, Верещук. І вона п'ятнадцятого вже серпня там на телемарафоні, по телебаченню, ніби пояснювала, що мова ж не йде про евакуацію, мова йде там гуманітарні коридори, згідно от всіх там міжнародного гуманітарного права і так далі, і так далі, і так далі. Тобто намагалася з'їхати і пояснити якось ту нісенітницю, яку вона запропонувала. Не знаю, чи це була ініціатива, чи хтось їй про це сказав, я маю на увазі про евакуацію в Україну. Хоча, знову ж, гуманітарні коридори – це ж в Україну. Це ж не гуманітарні коридори на Росію.
І в цій ситуації, безумовно, там головне питання, яке стало, ну а з якого дива, так, ми, українці, які є, ну, жертвами агресії росіян, які підтримують свого лідера, якщо можна так назвати, фюрера, маємо займатися гуманітарними питаннями цих же росіян, які хочуть знищити нашу країну. Так, безумовно, якісь потрібно виконати загальноприйняті правила міжнародного права. Це треба зробити спокійно, тихо, без всяких от таких. От навіщо було робити цю публічну заяву? Щоб привернути до себе увагу, показати, яка я ініціативна, яка я супер-пупер потрібна, як я можу щось там вирішувати. Ну, ми вже все це бачили, пам'ятаємо всі ці розмінування, відкривання пропускних пунктів, ці всі заяви Верещук, такі напередодні якраз широкомасштабного вторгнення. Я думаю, я, що ну, взагалі якось дивно, що ця людина до цього часу перебуває у владі. Але то таке питання, думаю, згодом до цього всі повернуться, будемо з цим всім розбиратися. Ну і ще одне, на що я звернув увагу, ну, читаючи іноземну пресу, це що радник, ну, радник Всезнайка, безумовно, Подоляк з Офісу президента, там десь говорить знову ж, як завжди, дуже багато. І там, виявляється, він сказав, що там одна з цілей чи мета цього наступу військової операції в Курській області – це примусити Росію до миру, до сісти за стіл перемовин. Я не знаю, навіщо це було говорити. Взагалі, навіщо так дуже багато говорити? Тим більше раднику, наліво-направо. Ну, так, визначили вони. Ну, це безумовно, як на мене, воно тільки шкодить Україні. І в цій ситуації сьогодні буквально німецька Більд надрукувала новину, що Путін почав операцію помста, ну, німецької рахи, так, там помста, реванш. Ну, за це приниження, яке перед всім світом, яке ця військова операція продемонструвала, так, приниження Путіна. І, безумовно, я про це також говорив, що він буде намагатися якось і хотіти помститися. Ну, а тут вискакує радник Всезнайка і каже, ну, це ж, ми ж хочемо їх за стіл перемовин посадити. Це добре, що вони ініціювали обмін полоненими, і добре, що в нас фонд обмінний поповнюється, нам треба повертати своїх захисників, захисниць з полону рашистів. Але про які взагалі можна зараз говорити про мирні перемовини? Вони зараз ще будуть говорити про якийсь там мирний саміт. Там дійсно е, йшлося раніше про те, що саме на полі боя вирішується питання позицій на мирних перемовинах і так далі, і так далі. Але в даному конкретному випадку це, ну, трохи не то, на мою думку. Бо ще раз хочу повторити, для Путіна це було приниження, перед всім світом, і він прагне помсти. Сподіваюся, ми до цього готові, і всі можливі негативні наслідки вони будуть, якщо не нівельовані, то суттєво-суттєво зменшені. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви прокоментуєте, обміняєтесь думками, поставите вподобайки і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Як завжди, на завершення програми хочу нагадати всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна.